У місті, де ви ходите на роботу чи поспішаєте на автобус, глибоко-глибоко під землею лежить матеріал, який здатний отруїти половину мегаполісу, десятки, а то й сотні тисяч людей. Зараз я розкажу про український ядерний потенціал і ризики, які виникають на тлі цієї теми, особливо у воєнний період, і увага на Харків. Та спочатку розкажу про те, що після аварії на Чорнобильській АЕС загрозу схожої станції почали приміряти і до Запорізької АЕС. Звісно, не просто так. Такий страх з'явився після початку повномасштабного вторгнення, коли, нагадаю коротко зовсім, четвертого березня двадцять другого року атомна станція загорілася внаслідок обстрілів. Тоді це звучало як сценарій катастрофи для усієї Європи і не тільки. Про таку небезпеку періодично говорять і досі, коли російські окупанти вдаються до різних провокацій. Так, ми вже чули багато новин про Чорнобиль, гору Лізи і брудну ядерну бомбу. Також зараз багато інформації з'являється в мережі і про ЗАЕС, і загрозу там катастрофи. Але що ви скажете про Харківщину? Про це кажу не я, про це пишуть американські медіа. Почнемо з того, що там є ядерна лабораторія на базі Національного наукового центру Харківського фізико-технічного інституту. Відповідно, там досі є уран. В якому він зараз вигляді? Чи може він вибухнути, чи отруїти людей? Про це ми зараз і поговоримо. Почнемо, насправді, із самісінького початку, для того, щоб знати абсолютно все. Ще у дві тисячі другому році Радіо Свобода опублікувало матеріал про збройний уран у Харкові. У статті йшлося про те, що частина відпрацьованих або промислових матеріалів лишається якраз таки у харківських сховищах і лабораторіях, а доступ до них – це якраз таки питання безпеки для всього світу насправді. Що це означає практично? Мова не про боєголовки під плінтусом, як могли подумати, а про різні форми ядерних матеріалів – від природного урану до слабко збагачених сполук і відпрацьованого палива. І ще й тоді, в ті часи, видання з Washington Post писало, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році один провідний український учений-ядерник запропонував американським урядовцям купити уран зброєвої кондиції, тобто з якого можна виготовляти ядерку, ядерну зброю. І він тоді зберігався в оборонній установі в Харкові. Йшлося нібито про майже сімдесят п'ять кілограмів. Для розуміння, цього достатньо на три атомні бомби. Офіційно такого ніхто не заявляв, а ім'я вище згаданого вченого не уточнювали, але тоді оборудка так і не відбулася, якщо вірити американським медіа. Після цього Міністерство енергетики США допомогло МАГАТЕ збудувати для харківського урану безпечне сховище з подвійними бетонними і сталевими стінами, все як годиться, і з зовнішньою безпекою. А потім він дістався Кремлю, але про це згодом.
До речі, історія Харківщини пам'ятає один із рідкісних так званих мирних ядерних вибухів. Зараз поясню. Йдеться про операцію, яка називається «Факел», що відбулася дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року на західнохрестищенському газоконденсатному родовищі. Район вважається одним із найбільших в Європі за запасами, приблизно триста мільярдів метрів кубічних газу. Про цей інцидент розповів Суспільне Харкову кандидат фізико-математичних наук, старший науковець, співробітник Інституту ядерних досліджень Євген Малий. А тепер деталі. Під час буріння свердловини номер тридцять п'ять у сімдесят першому році стався потужний викид так званого газоконденсату. Тиск цієї історії сягнув близько чотирьохсот атмосфер. Спочатку витік намагалися загасити підпалом, газ просто згоряв, а потім застосували радянський метод, пробурили побічну ще одну свердловину, опустили туди ядерний заряд по похилій, щоб підривом зрушити пласти і так заткнути цей газовий витік. Тобто такий собі контрольований ядерний вибух. Можна було б сказати, що це історія з якогось наукового фантастичного фільму, але ні, це Радянський Союз. До такого вже навіть вдавалося в Узбекистані і в Туркменистані. Заряд спрацював, але після того, як згас факел, за двадцять секунд на висоту близько кілометра злетіли газ та порода і утворився от той самий відомий характерний гриб, який ми бачимо на картинках. Потужність заряду була відносно невеликою – три і вісім кілотонни, але виглядало вже ефектно. Ймовірно, через це, зазначив фахівець, задум з герметизацією не вдалося зробити в повній мірі. Зрештою, проблему вирішили значно простіше, без ядерних вибухів, просто поставили іншу трубу на місце розриву. Радянська влада навіть тоді евакуювала мешканців на час вибуху, а потім ще й повернула їх. Хоча експерти кажуть, що цього не варто було робити, адже гіпотетично на відстані чотири-п'ять кілометрів від підземного ядерного вибуху рівень радіації міг би бути достатнім для променевої хвороби, з якою знайомі ліквідатори Чорнобильської АЕС. Проте ніхто не проводив ніяких замірів або просто не повідомляв людям про небезпеку, це все було абсолютно засекречено. І такі події ще одне нагадування, що ядерні технології якраз таки були частиною з цього індустріального ландшафту регіону і залишили після себе у Харкові сліди і до дві тисячі двадцять п'ятого року. І тут, звісно, Україні не на руку те, що колись це було спільне з Радянським Союзом, адже зараз Росія знає, що, де і як розташоване. Так, Харківський фізико-технічний інститут з джерелом нейтронів пережив понад сімдесят російських обстрілів. І тут ви, певно, ставите питання, а що таке джерело нейтронів? Про що ти зараз кажеш? Зараз поясню. Справа в тому, що в дев'яностих Україна мала на своїй території запаси збройового урану, як ми вже знаємо, які теоретично можна було б використати як створення ядерної зброї. Щоб переконати світ, що цього ми робити не збираємось, зокрема і Харківський інститут, про який ми говорили, у десятому році погодився припинити роботу з ураном в межах угоди про ядерне нерозповсюдження.
Дістався він тоді Російській Федерації. Натомість США частково допомагали ще й фінансувати і будувати безпечні наукові об'єкти, зокрема і джерела нейтронів, про які я згадую в Харкові. Це лабораторії для, підкреслюю, цивільних досліджень. Тобто так, там є уран, але за повідомленнями українських науковців він збагачений недостатньо, щоб створити ядерну бомбу. Але чи залишається небезпека? The New York Times нещодавно писало, що в Харківському інституті зберігається кілька десятків фунтів такого урану, саме в джерелі нейтронів. І в разі витоку це може забруднити значну частину Харкова. І тут ризики нових і нових ударів значні, адже будівля закладу розміщена всього за двадцять два кілометри від фронту. Тобто Росія може застосувати значний спектр свого озброєння для цієї атаки. За даними видання, українська влада стверджує, що така значна кількість обстрілів, понад сімдесят з боку Р Ф по об'єкту Харкові, не може бути випадковістю. Ну і в акті йдеться, що пряме влучання може забруднити територію, де, увага, проживає близько шістсот сорок тисяч людей, тобто більше ніж півмільйона мешканців Харкова, Харківської області і, можливо, навіть і інших регіонів, вони можуть бути під загрозою отруєння. Проте, от коли у дві тисячі двадцять другому році вперше поцілили по цій штуковині, в інституті в Харкові запевняли, що ніякої масштабної ядерної аварії нібито бути не може. Це підтверджував тоді колишній директор Микола Шульга. Я нагадаю, що тоді відбулося влучання по трансформаторній лінії. Лабораторія тоді була місцями без світла, і вчені гріли воду для охолодження, щоб уранові стрижні не пошкодило. Потім роботу зупинили, джерело нейтронів, про яке ми вже багато знаємо, перевели в довгострокову паузу, але сам уран там залишився. До речі, свої обстріли Харківського фізико-технічного інституту Росія неодноразово виправдовувала тим, що там начебто створюють так звані брудні ядерні бомби. Важливий момент – це не ядерна бомба у класичному розумінні, а звичайний вибуховий пристрій, просто він начинений радіоактивними речовинами. Ніякого ядерного вибуху від цієї бомби бути вже ж не може. Доказів таких розробок немає, але тема активно використовується саме як інформаційна зброя. До речі, російські телеграм-канали навіть спекулюють на цьому. Наприклад, влітку двадцять третього року канал «Первый Харківський», називається він так чомусь, поширив новину, що Служба безпеки України та британська розвідка Мі шість вивезли з Харкова дві брудні бомби. Навіть припускали, що пунктом призначення є чомусь Одеса. Доказом правдивості цих слів вони, а вже ж, не назвали, окрім того, що просто туди приїхав Володимир Зеленський. Та якщо по-чесному, давайте так. Ці майже чотири роки продемонстрували, що Росії приводу не треба, щоб обстрілювати українські міста, інфраструктуру, будинки. І Кремлю байдуже, що внаслідок таких дій гинуть цивільні чи виникає ризик ядерної катастрофи. І так, з першого дня Великої війни, коли російські війська війшли до України через Чорнобильську зону, здійнявши пил, насичений невеликими, але помітними слідами саме радіоактивних елементів. І ось що реально небезпечно саме в моменті і в першу чергу, як не дивно, для російських військових. А от у лютому двадцять п'ятого року російський безпілотник пробив отвір в конструкції укриття з нержавіючої сталі над радіоактивними руїнами реактора номер чотири.
Витоку, на щастя, не сталося, але удар порушив герметичність навколо конструкції, тобто порушив той самий саркофаг, який будували за мільярди доларів всім світом. Ризик катастрофи є і на Запорізькій АЕС, принаймні тому, що з березня двадцять другого року як контролюють російські війська. Там розташована їхня зброя, і нерідко вони вдаються до провокацій з обстрілами станціями. Та менше з тим повернемося до головного об'єкту цього випуску – Харківський інститут фізики і техніки. І чому Кремль насправді боїться, що там можуть виготовити щось, що може загрожувати Росії? Відповідь проста. У радянський період Харківський інститут був суперважливим учасником радянської ядерної програми. Харківські фахівці брали участь у створенні перших радянських атомних бомб, а заснували його ще аж у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. І в сороковому році там навіть з'явилася перша в ес ер ес ер ідея створити атомну бомбу. Щоправда, тоді вчені пропонували рішення, які на практиці виявилися надто складними або непридатними до застосування в реальному житті. Тому проект залишився набором ідей і паперових розробок. В самому ж інституті не виробляли ніколи боєголовок, однак виконували фундаментальні і прикладні дослідження, насправді, які використовуються зараз в загальносоюзному проекті створення зброї на той момент. Це був один із перших центрів ядерної та експериментальної фізики в Україні. Але в дев'яносто першому році, коли Україна відмовилася від ядерної зброї, інститут переорієнтувався на мирні дослідження, безпеку, міжнародну кооперацію. Цікаво виходить, коли ми були в складі ес ер ес ер, розумом наших фахівців дуже активно користувалася саме Москва. А коли Україна стала незалежною, Росія хитрістю забирає тактичну авіацію, міжконтинентальні балістичні ракети і тактичні стратегічні ядерні боєзаряди. Бо, бачите, нас вважали небезпечними і надто сильними. Тоді, після проголошення незалежності, США, Велика Британія, Росія змусили нас від всього відмовитися від в обмін на гарантії безпеки. А тепер РФ тільки й погрожує, зокрема, нашою ядерною зброєю. І десь там, до речі, може бути збройовий уран, який Україна передала Росії після дві тисячі десятого року. Проте тема, чи може Україна відновити ядерний потенціал, періодично виникає в публічному просторі. Всі ми чули, як її постійно обговорюють експерти. Особливо після того, як президент Зеленський заявив, що тільки вступ до НАТО або купівля ядерних боєголовок може заморозити війну Р Ф проти України. І от видання Forbes розказує, що світовий експерт з атомних озброєнь Олександр Болфрас із Міжнародного інституту стратегічних досліджень змоделював, чи могла б Україна відновити ядерну бомбу і ракети. Він взяв до уваги наявний в Україні уран і плутоній та сучасний ракетний потенціал і зробив кілька чітких висновків. По-перше, історично Україна мала міжконтинентальні ракети, але нині їх немає, на жаль. Лишаються крилаті ракети, які теоретично можна було б використовувати насправді для носіїв.
По-друге, Чорнобильський реактор. За оцінкою, він містить достатньо плутонію, щоб створити принаймні одну бомбу. З ураном ситуація інша. Його можна витиснути з деяких реакторів, але щоб довести до збройного ступеня, потрібна мережа сучасних центрифуг. Але тут найважливіше, будь-яка спроба приховано перевести цивільні матеріали у військову програму одразу виявить МАГАТЕ та усі розвідки світу. Про це каже і експерт, і Forbes, і будь-хто, хто на цій темі розуміється. За цим дуже активно стежать. Але чи надто активно, якщо ядерна зброя випадково чи ні з'являється в ка ен де ер, в Ірану, а можливо, кажуть, подейкують неофіційно є і в Ізраїлі. А от спроби таємно створити бомбу ризикують призвести до швидких ударів по таких об'єктах з боку світової спільноти і навіть першого ядерного удару з боку Російської Федерації, принаймні вони там так запевняють. Про можливість України обзавестися ядеркою говорить і один з найавторитетніших експертів із зовнішньої політики та ракетобудування Володимир Горбулін, такий собі батько українського ракетобудування. В інтерв'ю бі бі сі він зазначив, що її можна створити разом із Польщею, країнами Балтії та поширити зону дії цієї ядерної зброї на всю Європу. І мова може йти про зброю четвертого покоління. Це щось на кшталт американського термоядерного заряду бе шістдесят один. А він на хвилиночку має змінювану потужність від нуль цілих трьох десятих до трьохсот сорока кілотон. триста сорок кілотон. Увага, для порівняння Хіросіма п'ятнадцять кілотон. Наприкінці двадцять четвертого року видання The Times написало, що Україна протягом місяців може розробити елементарну ядерну зброю, подібну до тієї, що США скинули на Нагасакі в сорок п'ятому році, щоб зупинити Росію у разі, якщо Вашингтон скоротить військову допомогу. І от цікаво, чи це хайп був, чи реальні якісь дослідження, адже журналісти посилались тоді на документ, підготовлений для Міністерства оборони України. Щоправда, пізніше в українському ем зе ес спростували цю інформацію, сказавши, що Україна дотримується договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Але що це доводить і чи могли українські дипломати сказати інакше? Мовляв, ми не володіємо, не розробляємо і не маємо наміру створювати саме ядерну зброю. Але привід обговорювати цю тему дав сам президент України незадовго до початку повномасштабної війни. І сталося це після заяви Зеленського на Мюнхенській конференції. Хто забувся, я нагадаю, що до, за п'ять днів до повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року саме там у промові українського президента почули натяк на те, що це все ж таки можливо. Тоді він заявив, що за відмову від третього у світі ядерного потенціалу Україна отримала гарантії безпеки, але лишилась і без зброї, і без безпеки. Тож, якщо питання не вирішиться, Україна матиме повне право вважати, що Будапештський меморандум не працює, всі пакетні рішення дев'яносто четвертого року поставлені під сумнів. Тобто, фактично про те, що Україна створить свою ядерну зброю, він не сказав, але зауважив, що моральне право на це ми маємо.
Але чи скористаємося ми цим моральним правом? Ось це найцікавіше питання. Пропоную про нього подискутувати в коментарях під цим відео. Не лінуйтеся, поставте лайк, якщо ви вже додивилися до кінця. Вам дуже вдячний за це. І давайте зустрінемося в коментарях, поспілкуємося на цю тему. А якщо не хочете, то не треба. Прямо зараз на ваших екранах з'явилося відео, воно дуже цікаве, я обіцяю, там реально є про що подивитися. До зустрічі!